Призначити їй покарання у виді позбавлення волі строком на два роки. Керуючись статтею сімдесят п'ятою Кримінального кодексу України, від призначення основного покарання у виді позбавлення волі звільнити з випробування, призначивши іспитовий строк два роки.
Такий вирок суддя Світлана Данькова ухвалила у справі тридцятисемирічної жінки, яку підозрюють у тому, що вона залишила свою дитину у небезпеці, та додала.
На підставі статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України покласти обов'язки періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації та повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи, навчання. Арешт на майно, накладений ухвалами слідчих суддів Хмельницького міськрайонного суду сімнадцятого нуль першого двадцять п'ятого року після набрання вироком законної сили скасувати. Вирок може бути подана апеляція до Хмельницького апеляційного суду.
На минулому засіданні прокурор заслухав свідчення останнього свідка у справі та просив визнати винною підозрювану.
Призначити їй покарання за частиною другою статті сто тридцять п'ятої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі на строк два роки. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільнити від відбування покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк на два роки.
Суспільному суддя Світлана Данькова розповіла, покарання про встановлення іспитового строку ухвалене з урахуванням пом'якшувальних обставин з метою дотримання прав неповнолітніх дітей.
Судом взято до уваги той факт, що на сьогодні батько є безвісно зниклий, і тому у випадку призначення покарання у виді позбавлення волі і е, діти в такому випадку е, були б залишені уваги е, і любові саме матері. Тому судом ухвалено рішення про те, щоб двохрічна та дев'ятирічна донька на сьогодні проживала з матір'ю.
Чи подаватиме підозрювана апеляцію на ухвалу суду, невідомо. Коментувати саме рішення вона відмовилась. Нагадаю, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року близько восьмої години вечора на смітнику на вулиці Тернопільській у Хмельницькому перехожі знайшли немовля. Воно було загорнуте у рушник та поліетиленовий пакет. На вулиці тоді було мінус три. Дитину відвезли до лікарні. Жінку, котра винесла немовля на смітник, підозрювали у залишенні своєї новонародженої дитини у небезпеці. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.